Доброго дня! Рада вітати вас на каналі Секрети рослинництва. Сьогодні я буду садити цибулю на висадки, щоб отримати насіння, та сіяти чорнушку, і вас запрошую. Виростити цибулю з насіння не просто, але цікаво. Сьогодні я вам покажу і розкажу, як це зробити. Почнемо з насіння. Його ще називають чорнушкою. Як його отримати, щоб не купляти? Легко посадити велику цибулю, яку не з'їли за зиму або яка вже проросла. Я переглядаю свої запаси цибулі і вибираю, яку посадити на висадки, щоб отримати насіння. Саджу я приблизно 50 штук таких цибулин. Оглядаю корінчики. Вибираю цибульку, яка вже починає рости. Тоді на грядці маркером роблю позначки, де в мене будуть рядки. Вони получаються на відстані приблизно 20 см один від одного. Тоді сапкою роблю борозенки глибиною приблизно 3-4 см, щоб легко садилася цибулька і не травмувався корінчик. Саджу цибулю я так, щоб получився квадрат, тому що літом, коли вона пустить стрілку, я буду забивати палкою і підв'язувати її, щоб вона не падала до землі і гарно дозрівало насіння. Тому що стрілки в цибулі виростають до 1 метра в висоту. Якщо садите різні сорти цибулі, їх слід розміщувати в різних ділянках городу, щоб вони не запилилися і не втратили свої сортові якості. Протягом літа я свою грядочку прополюю. Якщо літо тепле і сухе, то насіння дозріває в кінці липня, якщо дощове – середина серпня, початок вересня. Роблю я збір насіння, коли у парасольці, тобто в квітці цибулі, розкриваються окремі коробочки з чорним насінням. Якщо пропустити цей момент, то далі стебло пересохне, насіннева куля важка, тому опуститься вниз і насіння висипеться. Насіння я підсушую в ящику на сонці. Його можна просіяти осінню, можна і весною.
Забиваю я палку посередині між чотирма цибулинками і підв'язую їх шнурочком. Ось така у мене вийшла грядочка. Тоді легко засипаю рукою, загортаю землю. Своє насіння, яке я зібрала минулого року, висипаю на решето і перетираю. Зберігаю я його в мішечку з тканини в сухому місці. <clears throat> Так ви можете отримати чорнушку або насіння цибулі безкоштовно. Більш детально я покажу у відео згодом. У перший рік зберігання в насіння майже 100% схожість. Через рік вона знижується наполовину, а на третій рік вже зійде тільки 25%, тому сійте свіже насіння. Із чорнушки можна отримати цибулю велику і за один сезон, тоді її треба посіяти в хаті чи опалювальній теплиці. Потім пікувати на дворі, я на це не маю часу, тому я сію чорнушку, щоб отримати потім сіянку. Перетираю, і в мене виходить ось така кількість чорнушки з моєї грядки. Сміття викидаю. Весною сію насіння якомога раніше, при перших відлигах на початку березня, щоб була волога земля. Рядки в мене на відстані 20 см один від одного. Маркером я попередньо зробила позначки, де вони будуть, тоді сапкою роблю рівчики, але не глибокі, 2 см. Якщо є вітер, то роблю глибше 3 см, щоб вітер не видував насіння. Важливо, щоб грядка була волога. Щоб контролювати щільність, можна насіння посипати білою крейдою чи мукою. Я посипала своє мукою. Сіяти треба густо, щоб цибуля не виросла великою. Після посіву не поливаю, щоб насіння не втекло занадто глибоко і щоб не утворилася щільна кірка, щоб паростки могли з'явитися на поверхні.
Корисно посадити кріп, він відлякує шкідників. Також хорошим сусідом є морква. Вона відлякує цибульну муху. Раджу посадити по периметру грядки чорнобривці для захисту від шкідників. Перші 2 місяці, якщо суха погода, то треба цибульку підливати. Якщо починає вилягати листя і висихати шийка цибулини, це сигнал до початку збирання врожаю. Я цибульку вибираю і розкладаю в ящики тонким шаром. Ставлю під навісом, щоб вона просохла. Тоді приблизно через тиждень-два видаляю шелуху, сухе листя і ставлю в сухе місце до весни. Загортаю акуратно грабельками. І ось така кількість сіянки в мене вийшла. Зліва більша виросла. Її я буду садити на зелене перо, а справа дрібніша, її будемо садити на цибульку. Всім дякую за увагу!